Дорогий друже, твоя участь у благодійній акції допоможе десяткам людей, які щодня, щохвилини можуть піти з життя через ниркову недостатність. Довідки за телефоном 0800 500 238. Гаряча лінія голови Кіровоградської обласної державної адміністрації. Не будь байдужим. Разом заради добра.
Доброго вечора. Триває інформаційний блок на каналі Кіровоград. Як завжди, його продовжує тема дня. І сьогодні у нас у гостях Віктор Мандзій, завідувач інфекційного відділення Кіровоградської центральної лікарні. Доброго вечора вам.
Добрий вечір.
Дякую, що прийшли. Глядачам я хочу пояснити, чому саме сьогодні ми запросили фахівця в студію, лікаря. Будемо говорити про лептоспіроз. І вже два випадки маємо інфекційного захворювання цього з летальним завершенням. Скажіть, будь ласка, оці два випадки, як свідчить статистика, це багато чи мало в порівнянні з минулими роками?
В порівнянні з минулими роками це багато. Якщо брати на те, що в 2011-2013 роках в Кіровограді не було випадків лептоспірозу, то на цей період це я вважаю, що багато.
Угу. Давайте спочатку дамо визначення захворюваності, хворобі, що це є, звідки ця захворюваність береться і хто є в групі ризику.
Добре. Лептоспіроз або хвороба Васильєва-Велья, от, це, іншими словами, водна гарячка, ще її так обзивають, гостра інфекційна хвороба з групи зоонозів, яка спричиняється лептоспірами, передається аліментарним, тобто через вживання інфікованої їжі, при вдиханні повітря контактним шляхами, а також аспіраційним, ну, при вдиханні. От, характеризується, да, через воду, характеризується вона гарячкою, характеризується вона дуже сильними м'язовими болями, характеризується вона ураженням нирок, печінки.
І через воду, да, варто розуміти?
Чим вона небезпечна? Небезпечна вона тим, що призводить до гострої ниркової недостатності та гострої печінкової недостатності, які можуть призвести до летальних випадків, значить, ускладнення, які при лептоспірозі. Це кровотечі.
Давайте все по черзі. Давайте по черзі.
Давайте, да, давайте, да.
Спочатку поговоримо про тих, хто вже був про тих, хто вже захворів і, на жаль, летально закінчилась ця історія.
Угу. Групи ризику, да? Хто захворів? Да.
Хто були ці люди, чим займалися?
Значить, людина, яка була в Новгородківському районі, він рибалка сам, він займався ловлею рибою, от, в ставках через воду.
Все-таки через воду.
Інша людина відпочивала на річці Південний Буг в заболоченій місцевості, там, де випасали худобу, мав поранення, не поранення шкіри, у нього була пошкоджена шкіра, він заразився при купанні в цій водоймі і, на жаль, пізно звернувся за медичною допомогою, і, на жаль, врятувати його не вдалося.
Угу. Тобто, якщо, скажімо так, трапилося, якби людина з непошкодженим цілісним покровом шкіри купалась би в тому ж місці, не обов'язково що сталося би.
Я думаю, що вона не обов'язково захворіла б на лептоспіроз.
Тобто варто уважніше звертати увагу на те, чи немає ссадин, якщо вже вирішили все-таки купатися.
Це по-перше. По-друге, не купатися в незнайомих місцях.
Особливо там, де випасають худобу, де худоба п'є воду, тому що худоба є переносником лептоспірозу, лептоспір.
Угу. Як швидко ті симптоми, про які ви вже згадали, дають про себе знати?
Інкубаційний період при цій хворобі від 10 до 14 діб. В середньому від 10 до 14 діб.
Навіть так. Тобто це не значить, що на другий вже день людина буде розуміти, що вона захворіла.
Ні. Це потрібно лептоспірі проникнути в організм, потрібно там розмножитися і потрібно визвати захворювання.
Як реагувати? Звертатись до лікаря зрозуміло, але найперше, поки ще не дійшов до лікаря.
Найперше, поки не дійшов до лікаря, поміряв температуру тіла, якщо в тебе болять м'язи, якщо в тебе є... Давайте я трішечки розкажу про симптоми захворювання, щоб люди орієнтувалися, що таке лептоспіроз.
Угу.
По-перше, хвороба починається гостро, з високої температури тіла. Людина може навіть час сказати, коли вона захворіла. Температура підвищується дуже швидко, до 39-40 градусів. От. Основним признаком лептоспірозу є те, що там дуже великі м'язові, дуже сильні м'язові болі, особливо в литках. Людина настільки відчуває біль, що не може пересуватися самостійно.
Угу.
У нас були такі випадки, що ми людей несли на ношах. Крім того, що біль в литкових м'язах – це біль по всьому тілу. Це болі в животі, які можуть провокувати навіть гострі хірургічні захворювання, можуть такі хворі попасти до хірургів. От.
Угу.
Оце отаке. Це один з основних признаків лептоспірозу. По-друге, це звертає увагу на себе саме обличчя хворого, воно одутловате. В нього так звані кролячі очі в зв'язку з крововиливами в склер. От. Можуть бути кровотечі, як носові, маткові можуть бути, кишкові кровотечі, це одне з ускладнень лептоспірозу. Можуть бути кровотечі з місць ін'єкцій. От.
Ну, це ви вже говорите про таку запущену форму хвороби.
Це важка форма хвороби, да.
На якому етапі є шанс людину врятувати?
Чим раніше вона звернеться до лікаря, тим більше шансів врятувати цю людину.
Самі ви в водоймах Кіровоградщини купаєтесь?
Інколи купаюся.
Навіть знаючи те, що там може бути.
Може бути лептоспіра, але в кожної людини є імунітет.
От, розкажіть про те, як убезпечитися від хвороби, раз уже все-таки вирішив йти в воду.
От. Розумієте? По-перше, треба купатися в тих місцях, де ви знаєте. От. На жаль, немає фахівців санепідстанції, санепідслужби. Вони б розказали, де у нас можна купатися. У нас можна купатися в Олександрії, там є декілька пляжів сертифікованих. У нас можна купатися на річці Синюха, це в Новоархангельському районі. У нас можна купатися в Гайворонському районі, там є, в принципі, пляжі, які пристосовані для купання. От. У нас, на жаль, дуже мало цих пляжів. В Кіровограді зараз немає таких от пляжів, які де можна приймати водні процедури.
Угу. На жаль.
От, на жаль.
Скажіть, людина, яка вже захворіла, може бути переносчиком цієї інфекції?
Ні, ні, не може бути. Переносник інфекції – це велика рогата худоба, це щурі, це їжаки, це землерийки.
Угу.
Хто частіше у нас хворіє, це люди, які пов'язані з сільським господарством і які риболовлять. Це рибалки, це люди, які працюють на молочно-товарних фермах, це люди, які працюють в сільському господарстві, люди, які мають якесь приватне господарство, тримають свиней, тримають корів. От. Це отак. От ці люди хворіють частіше. Люди, які живуть в місті, от, з цих груп ризику, я сказав би, це сантехніки, які працюють в каналізації, там, де можуть бути щурі, там, де можуть бути миші. Люди, які працюють на м'ясокомбінатах, на бойнях, от, які
Контактують з тваринами, хоч уже і мертвим.
контактують з тваринами, які, значить, ну, розроблюють туші оцих вбитих тварин, от, можуть бути також групи ризику, можуть вони також хворіти.
Угу. Чимало людей зараз збираються на відпочинок до моря в такій водоймі, морській, з солоною водою.
Угу.
Можна підчепити таку хворобу?
Може бути, але дуже-дуже рідко може.
Все-таки там надійніше.
Все-таки там надійніше, так.
І маємо ще хвилину до кінця ефіру. Я хочу поцікавитись у вас іншими інфекційними хворобами, які влітку загрожують людям.
Угу.
На що варто звертати увагу?
Харчові токсикоінфекції, той же самий сальмонельоз, той же самий шигельоз або дизентерія, це ентероколіти, гастроентероколіти як уточної, так і неуточної етіології.
Яка їх причина зазвичай?
Причина зазвичай це вживання недоброякісних продуктів харчування. Це те ж саме молоко, той же самий сир, та ж сама сметана, особливо ті продукти, які куплені на стихійних ринках з землі.
Угу.
Та ж сама кров'яна ковбаса.
Зрозуміло.
Це таке от.
Я вам дякую за розмову. Глядачам хочу нагадати, що в нашій студії був Віктор Мандзій, завідувач інфекційного відділення Кіровоградської центральної районної лікарні.
Дякую.
Хочу ще раз нагадати, фахівець порадив нам, що купатися треба тільки в тих місцях, які вже визначені, обстежені спеціалістами, а їсти краще те, що гарно помито і сертифіковано. Так?
Так.
Дякую вам.
Дякую.